У мене на війні воює чоловік, два сини і дочка. Всі знаходяться на південному напрямку. Ну, так я живу. От, на два життя. Я живу і війною, я живу таким життям. Ви розумієте, що для мене, от я просто чекаю, коли воно закінчиться. Віталій у нас завжди вирішував, як чоловік. У нас чоловік перший, голова сім'ї, у нас Віталій завжди був так. Це так і по вірі, так. Він голова сім'ї, він вирішував всі ці питання, він, ну, так. І того, ну, а тепер все це я, і, ну, нічого. Коли війна почалася, він сам пішов в воєнкомат. Він навіть мені не сказав, потім вже сказав, що отак і так я йду. Він попав в морську піхоту аж 50 років. Ну, він служив, да, десантником, так, але от іменно під час війни от він сам добився, що він попав в морську піхоту, його бажання.
Арт-установка заряджена. Є вогонь.
Я знаю, що він мені висилав, от Зміїний вони брали.
Сама операція, сама бойова частина, вона проходила 2 тижні. А підготовка до цієї операції ще була не менше, я так думаю, да, десь 2 місяці, майже 2 місяці ми готувалися. Це велика кількість такої логістики, це боєприпаси, це техніка, це вихід на вигідні рубежі там, і так далі. Я <laughs> за цю війну і взагалі з 2014 року я пережив багато емоцій. Дуже приємно, коли твоя армія перемагає. От. Коли ще ти причетний до цього і операція, яку ти здійснюєш, успішна, це дуже приємно.
Батарея огонь!
Цей корабль перший був. Це ж не Москва корабль, а перший підбили той, що на Вінницю стріляв. Ну, це ж вони підбили. І в мене, виходить, менший син є якби командиром у старшого сина. Тому що менший офіцер, а старший він просто мобілізований. Менший син починав війну під Києвом зразу. Ну і менша дочка середня підписала також сама. Влаштувалася, вона поставила перед фактом, що вона йде служити. Вона потім вже сказала, що її документи прийняли і що я повинна її підтримати вибір. У Настя вона по характеру, як тато, є бойова така.
Так, якби зараз стали всі морські піхотинці. Я часто дзвонила зранку і вечором. Це я пам'ятаю. Так, зранку живий і вечором. Зараз уже, звичайно, вже раз в день. Або я просто такі маленькі хитрості, моніторимо інтернет. Якщо був на зв'язку, значить живий. Ми ж вже не молоді з Віталієм, а діти ні, вони молоді, це зовсім інше сприйняття. Зовсім. Я пам'ятаю, як Максим під Києвом їх кинули. І я зв'язку нема. Переживала і говорила Віталію, та. Ну, не знаю, він мене заспокоїв, та, як він завжди так робив це. Ну і я почала собі вчитися грати сама, щоб трошки час десь, ну, зайняти, щоб не думати думками. Старший недавно питав, що ти, мама, робиш? Та кажу, вже нічого не роблю. Ну, чекаю, просто вас чекаю. Я спати можу лягти, вроді би все нормально, і серед ночі можу просто проснутися і вже як виспалася. І це значить, щось відчуваю. Я потім йому дзвоню зранку, все нормально в тебе було, там хлопців. Так, значить, щось зв'язано з ними. Я не показую Віталію свою слабкість в тому, що в мене вдома щось може не виходить, десь на роботі, або десь я в чомусь не справляюся, і коли я, ну, от ми розмовляємо, я говорю, що я це вирішила або вирішу сама, там, в мене все вийшло.
Ми кожен день на зв'язку. Постійно підтримує мене. У нас комунікація постійна. І вона ніколи не було таких перерв ніяких там. Один раз на день це обов'язково, ми спілкуємося. Ніколи мені нічого не каже такого, ну, щоб мене могло б засмучувати, там щось таке, от щось. Ну от в цьому є підтримка. Я спокійний за свій тил.
Їду на Білу 20 кілометрів. Переїхали, як дочка закінчила 4 клас, і ми вирішили вже 5 клас туди, тому що автобусів нема. Шкільний він їздить, але отак вибратися з Білої. Ми пішки ходили, потім також добиралися. Це обкашую, обхажую, тож травою заростає. А я беру косу і отак от все це я доглядаю. Це все син старший робив. Так, от. І барбекю, ото таке. Бачите, бесідочку таку він придумав. От. І ми тут збираємося, шашлики. Ну, це я і сама менша дочка. От, так. Стаття про старообрядці. Це чоловік.
От він служив тоді в церкві. Так, <laughs> от дивіться, вони з церкви йдуть. Отак вони подьовки одягають, так от. Наня, Максимка, Настя. Віра, вона виробляла терпіння, так, оце та, допомагає. Та. Ну, віриш, да, і молишся там, наприклад, да, і згадуєш, і завжди в церкві. Ну, от я так час провожу, от вишивкою. І оце, що намальовані, це теж я малювала. Ну, то купляєш картини і малюєш. І так я заспокоювалася. Я навіть не пам'ятаю, коли ми збиралися. Ну, напевно, збиралися. Ну, Віталій воював, але він приїжджав вже ж в відпустку. Ну, то давно було. Ну, коли от діти тут всі вчилися, так, от він приїжджав, то, звичайно, ми могли. Ну, а це вже років, це, напевно, з 20-го року, напевно, ми не збиралися вже разом. Не виходить, тому що відпустка в різний час. Мені навіть хотілося, щоб ми відпочити поїхали разом, от навіть в гори. А як? І так мені би хотілося, але то навряд ли. Ну, а коли ми так зберемося, то ж <laughs> поки війна і вони виконують свої завдання, то ні.
Тільки разом можемо виконувати гарячі завдання.